Вітаю, це Мильна опера. Все, що ви хотіли знати про ваші улюблені серіали. У Лондоні на 3 дні відкривається ресторан, натхненний культовим серіалом «Ігри престолів». Впродовж 3 днів з 13 по 15 лютого жителі Лондона зможуть скуштувати найкращі страви Вестеросу у супроводі напоїв, дбайливо відібраних самим королем, на честь виходу на DVD і Blu-ray четвертого сезону «Ігри престолів». Саме так телеканал HBO відкриває в Лондоні поп-ап ресторан All Men Must Dine. Які саме страви увійдуть до меню, поки що не повідомляється, проте організатори запевняють, що вони будуть гідні банкетів семи королівств. Щоб отримати можливість перевірити це особисто, всім бажаючим пропонувалося взяти участь у конкурсі і відповісти на питання, хто є вашим улюбленим героєм «Ігри престолів» і яку страву ви приготували, щоб завоювати його чи її серце. Автори найкращих відповідей, що досягли 18 років, зможуть покуштувати у кращих традиціях Тіріона Ланністера, а на десерт отримати улюблені Санса Старк лимонні тістечка. Нагадаю, до старту п'ятого сезону залишилося 2 місяці. Прем'єра відбудеться у США 12 квітня. У Санта-Барбарі проходить 30-й міжнародний кінофестиваль із вельми нетривіальною назвою «Санта-Барбара International Film Festival». 45-річна Дженніфер Еністон, яка цього року не була включена в список номінантів на «Оскар», дочекалася своєї почесної нагороди на цьому заході. Зірка була удостоєна нагороди Монтеріко Awards, яка присуджується за внесок у кіномистецтво. На церемонії був присутній і наречений голлівудської актриси Джастін Теру, який палко підтримував свою кохану, і не тільки за талію. Нагадаю, що зоряна пара вже досить давно оголосила про заручини, проте дата весілля так і не була озвучена. Зате тепер безіменний палець Дженніфер прикрашає розкішна каблучка. Нагорода за внесок у кіномистецтво вперше була вручена у 85-му році. Таким чином були відзначені Райан Гослінг, Ніколь Кідман, Леонардо Ді Капріо, Джуліана Мур, Кейт Уінслет і багато інших. Британська акторка Джеральдін Мак'юн, яка зіграла головну роль в знаменитому серіалі «Місіс Марпл» Агата Крісті телеканалу ITV, померла у віці 82 років. Про це оголосили члени її родини. Після перенесеного в кінці жовтня минулого року інсульту і деякого періоду перебування в лікарні, 30 січня Джеральдін Мак'юен померла, йдеться в спільній заяві її сина Грега і її доньки Клаудії. Широку популярність актриса здобула завдяки телевізійному серіалу «Місіс Марпл» Агати Крісті, в якому вона знімалася із 2004 по 2009 рік. У цьому образі вона з'явилася у 12 серіях, після чого покинула проект.
За свою 58-річну акторську кар'єру Мак'юін взяла участь більше ніж у 40 фільмах, серед яких «Робін Гуд», «Принц злодіїв», «Сестри Магдалини», «Тит, правитель Риму». Окрім того, у 91-му році вона стала володаркою престижної кінопремії «Бафті» за роль у міні-серіалі «На світі є не тільки апельсини» як краща актриса. Містер Бін повертається на екрани навесні. Роуен Еткінсон вже завершив свою участь у зйомках спеціального епізоду. Комічний персонаж Містер Бін повертається на екрани навесні 2015 року у благодійному телемарафоні каналу BBC. Про це повідомляє газета The Telegraph з посиланням на представника каналу. За даними видання, Роуен Еткінсон, виконуючи роль містера Біна, вже завершив свою участь у зйомках. Епізод за участю містера Біна буде показаний 13 березня. Деталі сценарію поки що не розголошуються. Випуск телесеріалу «Містер Бін», який зібрав рекордну кількість глядачів у Великобританії, майже 19 мільйонів, закінчився у 95-му році. У 97-му і 2007 роках вийшли повнометражні картини про пригоди персонажа. Роуен Еткінсон, який відсвяткував 6 січня своє 60-річчя, також з'явився в образі містера Біна на відкритті Олімпіади в Лондоні у 2012 році. В Англії почалися зйомки спеціального випуску популярного британського серіалу «Шерлок». На цьому тижні виконавці головних ролей Бенедикт Камбербетч, Мартін Фрімен, Майк Гейтіс і Аманда Абінгтон були помічені на знімальному майданчику у Глостерському соборі у графстві Глостершир у південно-західній частині Англії. Незважаючи на те, що дія серіалу, заснованого на розповідях Артура Конан Дойля, перенесена в наші дні, на зйомках всі актори були одягнені у костюми вікторіанської епохи. З якої нагоди герої змінили свій гардероб, поки що невідомо. Сценарій нових серій Шерлока тримається у найсуворішому секреті. Як стало відомо минулого літа, спеціальний різдвяний епізод Шерлока буде показано у кінці 2015 року, а новий четвертий сезон серіалу вийде на екрани не раніше 2016 року. Це все на сьогодні у програмі «Мильна опера». До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі Новин 402.